Няу, мені так нудно. Подивимося, що ж я можу зробити? Мяу, мені нудно. Книжка з історіями. Ось дерево, яблуко, морква. Ось і все. Маленький павучок, давай грати. А? Ні, я не хочу. Ура, жуйка! О, ще одну. Тепер мої зуби злиплися. Я надую велику бульку, і тоді зуби розлипнуться. О, ні. Я все ще застряг, застряг. Я хочу звільнитися. Ой, тепер я виглядаю як ялинка.
Ой, Місіфу, що з тобою сталося?
Татті, допоможи мені, будь ласка.
Давай знімемо з тебе усі ці дивні речі.
А? Що ти наробила?
О, ні! Я знайду рішення. Не хвилюйся.
Давайте малювати. Давайте розмалюємо Місіфу, щоб він був гарним котиком.
Зачекай, що ти робиш?
Ну, я фарбую тебе у чорний, щоб ти виглядав так само, як раніше.
Татті, ти можеш просто використати магію.
Так, але я залишила свою чарівну паличку в школі.
Що? О, у мене є чудова ідея. Давай покличемо Лілі.
Я не думаю, що це хороша ідея. Дзеркало, дзеркало на стіні. Будь ласка, поклич Лілі для мене, будь ласка. Усім привіт.
Привіт, Лілі.
Місіфу, милий котику, боже, що з тобою сталося? Лілі, це дуже довга історія, але нам знадобиться твоя чарівна паличка. Без проблем, я принесу її. Ла-ла-ла, маленька паличка, маленька паличка. Ой! Що смішного? Упс, мені треба йти, друзі, бувайте. І що ми тепер будемо робити?
Я не знаю, Татті. Дивись, Татті, у тебе нове повідомлення.
Це зі школи.
Сподіваюся, це чарівна паличка.
Ура! Блищить яскраво бджілка, Місіфу та Татті, поверніть нормальний вигляд.